Мужчина, надайте мені, будь ласка, звірити агрегати з записами.
Ну я вам ще раз кажу, причину зупинку мені.
Ну, я вам пояснив, марка.
Якщо я є в розшуку, або моя машина, е,
Не ви. Я вашу особу ще не бачив. Я навіть не бачив, як ваше прізвище.
хай буде, хай буде, моя машина, хай буде.
Мені потрібно, ви мене вислухайте, що ви надали мені реєстраційний документ на даний транспортний засіб в зв'язку з тим, що марка і колір такого автомобіля, як вас, і не одного, знаходиться в розшуку.
Ну, ну кажіть. Я повинен переконатися.
Якщо у вас є, ну, ви знаєте, я вам любих листочків теж не буду показувати.
А то не любі листочки.
Для того ви можете набрати телефон довіри і запитати, чи є в розшуку автомобіль ВАЗ двадцять один сто п'ятнадцять чи сто п'ятдесят чотири сірого кольору.
Е, дивіться, згідно Конституції, знаєш, що, що таке Конституція, як кажуть?
Угу. Ну, ну, кажіть, кажіть, я вас слухаю, так.
Основний закон України, правда? Вся інформація, яка стосується громадянина, повинна бути доведена до відома. Розумієте? І всякі відмазки, що є службова інформація чи ще щось, тут не проходить.
Ні, але, мужчина, але є ще таке, як внутрішні документи.
Доведіть мені до відома, будь ласка, інформативно. Ну, то й що, що внутрішні документи?
Ну, дякую.
Ну, вони мене стосуються, та інформація, чи не стосується?
Ні, в даному разі це стосується відносно тільки конкретно моєї роботи. Я ж вам чітко сказав причину вашої зупинки.
<laughs> То чого ви мене зупинили, якщо то мене не стосується?
Що марка і колір автомобіля, такого як вас, знаходяться в розшуку.
<laughs> Я розумію. Інформація мене стосується, та, що ви мені тільки що озвучили.
Я не розумію вашого питання.
Ну, до мене вона відноситься, та інформація?
Звісно, тому що ви керуєте даним транспортним засобом.
Ну, прошу мені документально, прошу мені документально підтвердити,
Що вам саме показати? Який документ?
що, що така машина знаходиться в розшуку, що є орієнтування на таку машину.
Ну, вийдіть, будь ласка, зі мною, я вам покажу свій блокнот, де є чітко вказано і не один такий автомобіль.
Та чого вийдіть? Я не зобов'язаний виходити. Я не зобов'язаний виходити.
Добре, я вам зараз принесу блокнот. Ви подивитеся, а ви на той час наготуйте мені.
Приносите. Ну, блок, якщо, якщо блокнот є офіційним документом, то несіть. Якщо не офіційним, з підписом, печаткою, <laughs> блокнот. А я в блокноті знаєте, що можу написати?
Мужчина, я вам поясню.
<laughs>
Ви водій?
Я? В даний момент ні.
Так. Водій, ні, ну ви керували і таке далі. Ви керуєте автомобілем, ви отримали права. Правильно?
Отримав.
Є пункт правил, де чітко зазначено, якщо треба, я вам зараз принесу книжку правил, що ви, ну, можете мені надати, якщо де чітко зазначено, що ви зобов'язані надати мені можливість звірити агрегати з записами в реєстраційних документах.
Ну, ну, у мене тут є правила, не бігайте. Так, можу. Так, так, так. А я вам ще зараз покажу записи, де є причини зупинки вказані.
Ага, ну цю причину, що я вам назвав, це вона буде десь четверта по пункту.
Розумієте? М,
Що марка і колір автомобіля вашого знаходиться в розшуку.
Ну, хай буде, але рухаємося далі. Інформація, яка стосується мене, повинна буде, буде мені доведена до відома, розумієте?
Я вам довів.
До, документально. Ну то слова то є просто слова, розумієте?
Що мені вам на листочку написати, що марка і колір такого автомобіля, як у вас?
Ні, ні, ні. Має бути доку... а, а, листочок це не документ, прошу пана. Ви знаєте, що таке документ? Ви ж сказали, що ви юрист. Маєте знати, що таке документ?
Так. Ні, ну такого немає, як ви собі придумали, розумієте?
Документально. А як нема?
Є в нас орієнтування, є загальна база, ДАІ дві тисячі, де рахуються всі автомобілі, які є на затриманні, які є викрадені.
Ну, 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 ну. Ну, вона має бути кимось затверджена, ця база.
Хтось її склав і затвердив відповідальність за ту базу, чи ні? Чи просто так себе фонаря бовкнув. Він може навіть сусіда свого сказати, от на якого злий, на жінку не так подивився, сказати, от він в розшуку.
Добре, поясніть мені. Поясніть мені тоді, як то має, як то має виглядати в вашому вигляді?
Що, мому? Мому не, немає, то в вашому.
От з вашої сторони, як це має виглядати?
Бланк, де роздруковані орієнтування.
Ви знаєте, скільки там автомобілів?
Мені показували такий бланк. Мені, мені показували такий бланк.
Я вам назвав чітку причину. Якщо це не, це неправда.
Якби не показували, я б не видумував.
Це неправда, що вам показував, тому що такого немає.
<laughs>
Причина.